Так, ну що, друзяки, я вас вітаю. Ви, як завжди, на каналі ХаТа РиБаКа. Канал про рибацьке життя, про розпаковки, про все, чим я ловлю, що привожу і тому подібне. Але ще раз нагадую, що виконую ваші замовлення, працюю напряму з Англії, любий виробник взагалі без проблем. Тому, друзі, у нас сьогодні розпаковочка. Довго я чекав цього, це замовлення, тому що, ну, я слідкую за, за риболовним світом Англії, скажімо так, за блогерами, тобто за різними виробниками. І сьогодні привіз досить цікаву річ, друзі. Та-да-да-дам! Дивіться, ось такі в мене дві файних упаковочки є, друзі. Це виробник ONE MORE CAST. Це тобто той виробник, який я вам часто показую в Тіктоці, і розпаковки, і замовлення, і гачки, і фонарики, тобто все. І нарешті в нього вийшла його е, лінійка, харчова лінійка для ловлі карпа, друзі. Ну, е, загалом, що сказати, приїхало майже вісімдесят відсотків його добра, тільки там не приїхала паста і деякі види насадок. Все те, що привіз, друзі, це привіз під замовлення, там фактично п'ятдесят кілограм приїхало, але е, то таке. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Е, його, його харчова лінійка складається всього-навсього з двох смаків, друзі. Перший смак — це Ice Cream, і вона має от таку жовту упаковку, до речі, досить класний дизайн упаковки, да, ви зі мною згідні будете. І також інша це паела. Ось тут вона так написана. І тому зараз будемо про них з вами говорити. Так, дивіться, ну що, ось такий Ice Cream, друзі. Я навіть е, зайшов на офіційний сайт. Ну і зараз вам прочитаю переклад, тобто, що це означає, що туди входить. Лінійка Ice Cream пропонує неперевершену суміш, що складається тигровий горіх, арахіс, вершково-молочних протеїнів, смакових добавок та аміносполук, що утворюють високорозчинний у воді аромат Ice Cream, що стимулює інтенсивну реакцію на годування. Стабілізований означає, що його не потрібно зберігати в морозильній камері, він виготовлений з натуральних консервантів і не містить ні такої кількості хімічних консервантів, як у звичайних бойлах з терміном придатності.
Е, тому це переклад з бойлів мається на увазі, але все ж таки ви зрозуміли. Ice Cream – це перш за все тигровий горіх, молочні білки і протеїни, і плюс стимулятори кльову, друзі. І це все є в смаку Ice Cream. Ну, загалом давайте спочатку про Ice Cream поговоримо, а потім про паелу. Отже, Ice Cream, ну, тобто, зрозуміло, солодке, тигровий горіх, основна, ну і плюс молочка додавлена. Досить цікаве поєднання. Я впевнений, що воно буде робити, тому що, зрозуміло, я вже дещо відкрив, понюхав, друзі, ну, запах ось такий. Але цінники там теж нормальджан. Цінники досить високі. Ну, це, мабуть, поки саме найдорожче. Навіть переплюнули стіки, переплюнули Mainline. Ну, привіз, привіз двом досить крутим пацикам, пацанам, які вміють ловити рибу, показують гарні результати і тупо це взяли по програмі. І вони рибачать не тільки на спортивних водойомах, а на таких більш-менш подібних до диких водойомів, це полудикі водойоми, ну тобто це моя тема, друзі. Тому одних я буду чекати отзиви, але зрозуміло, деякі речі я вже й собі взяв, буду тестити. Отже, що по айскріму маємо? Маємо пелець у них. Іде шістерка, восьмерка, тобто ось такі дві фракції, виходить він у кілограмових пакетах, приїхали, маємо, будемо відправляти. Далі, досить маємо ось таку штуку. Тобто це ліквід їхній, да? Ice Cream Nutty Sauce написано, тобто досить цікавий. Але що мінус, друзі, банка то мала, п'ятсот мілілітрів, а цінник у неї добрячий. Ну, добрячий дійсно. Ну, як завжди, бовтуємо. М-м. Ну, от, ну, от дійсно, друзі, поєднання тигрового горіха і молочних продуктів. От таке воно. М-м, солоденьке. Солоденьке, друзі. Тому цей ліквід вартує уваги. Е, ну, тут, типу, як соус його використовує, плюс е, я багато дивився його відосів, е, додає у стік-мікси, додає для замочування пеліца і навіть додає до насадок. Тому це більше такий досить потужний ліквід, і використовуємо його фактично де тільки нам потрібно підвищити концентрований запах. Ну, тобто він так і пише, що можна використовувати для groundbait чи пеліц, бойли, спод-мікси, And aromatic noticeable. Ну, коротше, зрозуміло, англійське трошки в мене щось там має, але суть не в тому. І саме головне, що він іде всесезонний, його можна використовувати any time of the year, тобто весь час року. Тому крута штука, ось так виглядає. Ох, сила, друзі, сила. Далі, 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 далі. Ice cream під замовлення приїхали бойли, десяточки. Ну, мені цікаво, куди використовують такі бойли малі, чи це їх крушать, чи в сподмікс, не розумію, але все ж таки замовили, то я привіз, зрозуміло. Ось десяточка. Бойли, друзі, там виходять десять, чотирнадцять і вісімнадцять. Маємо. Далі. Ось досить теж потужна річ. Я бачив в одному з відео, вже з блогерів хтось знімав, е, ті, що за морем знаходяться. Ну, досить класно пилить. Ну, досить цікава штука. І тут навіть, що мені сподобалось, тут є перелік, що входить. Тобто ззаді це. Це, до речі, Stick and Back Mix. Колір досить цікавий, такий світленький. Я думаю, пахне він там досить класно, плюс туди пільчик особливо входить. Ну і так як сам виробник рекомендує поєднання оцих двох штук. То тому ось така програма. Стікмікси кілограмові. Не знаю, як з флетом, бо ви знаєте, моя тема це більше флет. Але все ж таки, може, дійсно колись попробую додати його і тому будемо пробувати. Ось так виглядає. Далі, друзі, далі, далі, далі. Все вам зараз покажу. Так, оце, оце, оце. Так, дивіться, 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 що маємо. Маємо ми ось три види таких насадочок. Сподіваюсь, вам видно. Ну, самий топчик, то зрозуміло, ці попапчики, десятки. Друзі, тут такий запах. М-м, це просто не передати. Це просто дійсно не передати. Кольорова гама теж досить цікава. Я не знаю чому, але, ну, я думаю, та людина, яка створювала, це не, ну, не рік займається риболовлею. Да? Ми тут маємо жовтий, ми тут маємо розовий, ми тут маємо червоний. Навіщо він, я не розумію, але може ми й не розуміємо, може ми й не вміємо ловити. І плюс білий. Тому десятка попапи, їх тут досить-досить багато, сімдесят грам, ну вам вистачить тут, йо-майо. Є, приїхали. Далі, ось маємо ось такі дамблкси. Це йдуть коркові.
Да, тож запах класний. Тут йде десять на чотирнадцять і чотирнадцять на вісімнадцять. Тобто ось так виглядає, теж привіз, теж маємо. Тобто, бачите, ціла програма. І плюс попапи. Попапи теж колір такий він специфічний. Чи це в зв'язку з тим, що може вони на піску ловлять і більшості в них водойм. Тоже колір такий, ну запах досить класний. Ну, запах взагалі бомба. Е, попапи йдуть тільки в чотирнадцятому розмірі. Тому маємо, приїхало, будем, будуть пробувати. Так, е, що ще, що ще, те показав, те показав. Ну, о, щоб ви розуміли, да? п'ять кілограм бойлів. Цінник тут, друзі, угу-гу. Ну, як в Порше. Я вам кажу це точно. І це є вісімнадцять, і це є під замовлення. По двадцять сьомий рік. Ну, м'ягенький, м'ягенький. Ось айскрім вам. Ну, для нас що цікаво? Стік-мікс для нас цікавий, попапчики оці десяті цікаві будуть. Ну і ліквід. Ліквід, я думаю, що скоро будемо тестити і будемо його пробувати. Далі. Далі переходимо до другої його позиції. Це ось така позиція, це паела. Я вам зараз теж прочитаю, друзі, переклад, що таке означає паела. Те, що я зробив. Так, асортимент паели пропонує неперевершене комплексне поєднання натурального м'яса, молюсків, кальмарів та інших високоякісних рибних інгредієнтів, доповнено професійним дозованим рівнем натуральної солі, спецій та високорозчинних у воді амінокислотних профілем. Отак. Тому, друзі, це в нас спеція, це м'ясна. Е- ось така серія. Що маємо? Маємо той самий Stick and Bag Mix. Раз. Приїхало, маємо колір такий червоний. Е, далі, далі, далі. Маємо той самий пінчик. Він досить тут такий цікавий. Чимось посипаний. Ну, навіть трішки запах, да, такий запах дійсно м'яса, друзі, як е- сольона ковбаса, м'ясо, ну такий запах. Ну, це для шанувальників м'ясних, хто любить такими смаками ловити, я думаю, вам буде цікаво. Далі. Той самий ліквід їхній.
Ні, лучше так. Ну да, спеція така. Ох, щось так нагадує. М, так і хочеться туди, внутрь. Да, конечно. Осінню, я думаю, не знаю, як літом. Ну, осінь, дійсно, смак такий, знаєте, коли карп хоче їсти багато, набирає жирку. От. Ух, буде. Так, є, маємо. Далі. Всі ті самі насадочки, тобто попапчики тут вообще. Ух, і спеція. Попапчики чорного кольору чотирнадцятий, Паелла. Цікаво, що переклад дає, ну не знаю. Далі десяточка, то була чотирнадцята, тож такі, ух, запах цікавий, друзі. Ось така кольорова гама. Далі коркові у нас дамблекси. Такі чорні, і вони тут дійсно з красними якимись добавками. Ну, чудні, звісно, насадки, друзі. Далі, що тут ще у нас? Бойли десяточка теж маємо. І що ви думаєте? Да, це той самий Porsche, це той самий, друзі. Паела вісімнадцятка, п'ять кілограм. Ціна Range Rover віддихає, як то кажуть, да? Так. Ну, загалом показав те, що саме таке цікаве, плюс там є в нас вафтерси в нього, друзі. Ну, там кольорова гама, там іде розові, червоні, здається, і білі, жовті. То тому я, на жаль, їх не брав, не було в мене і місця вже, тому що досить багато цього приїхало добра. Плюс ще набрав ось такої під замовлення П В А сіточки його від ONE MORE CAST, тридцять сьомий діаметр і двадцять метрів. чотири бобіни, друзі. І цінник тут теж немалий, тут цінник там тисяча триста з копійками. Але хлопці вже користувалися і, до речі, це пішло під замовлення, одну сітку взяли, одну бобіну п'ятиметрову і ще заказали чотири штуки по двадцять метрів. Ну, що я скажу, люди вміють ловити. Ну. І плюс ще привіз під замовлення оці кліпси, я вам показував, да, за самозасікаючі. п'ять штук привіз, тобто під замовлення.
Так, тому, друзі, такий маленький огляд вам за ONE MORE CAST. Сподіваюсь, вам було цікаво, максимально стараюсь щось показувати. На жаль, не маю часу їздити на рибалки, тому що є певні обставини загалом, але стараюся, стараюся щось показувати, тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь, шукайте ХаТа РиБаКа, якщо вам щось потрібно, стараюсь виконувати ваші замовлення. Є певні нюанси, потрібно ждати, але зрозумійте мене, це везеться не так близько, як ви думаєте, і це не так легко, як ви думаєте, друзі. Але тим паче ми якось стараємося працювати в даний час. Саме головне, не забуваємо допомагати З С У, тримаємось. Тому все, бережіть себе. Всім пока.